А давайте спробуємо з'ясувати, чи відбудеться взагалі зустріч Зеленського та Путіна. А також Лавров робить заяву щодо гарантій безпеки для України. Ну а тим часом, друзі, уявіть собі, на заправках в Російській Федерації утворилися величезні черги через дефіцит пального. Тим часом Збройні сили України вразили російського генерала. А наостанок ще одна дуже цікава історія. Російський шахед вибухає біля Варшави, Польща. Тож давайте коротко та по суті розберемо кожну новину. Так що там із зустріччю Зеленського і Путіна? Поки всі обговорюють там можливі дати, місця, західні медіа говорять конкретно, що Путін не приїде на зустріч, він не готовий зустрічатися. Чому? А тому, що він не хоче ризикувати. Водночас російські джерела кажуть, що вони готові до будь-яких форматів, але зустріч має бути, друзі, ретельно підготовлена. Ну а під текстом, якщо прочитати між строк, то це говорить про одне – затягування часу. До речі, Лукашенко теж не пропустив нагоди і запропонував Мінськ як місце для зустрічі. Ну а прем'єр Польщі Дональд Туск виступає проти ідеї зустрічі Зеленського та Путіна в Угорщині, наприклад. Він згадує Будапештський меморандум, який, на його думку, показує, що Угорщина, ну, це не найкраще місце для таких переговорів. І, друзі, усі це, ці суперечливі заяви говорять про одне, що наразі ніякої конкретики немає. Багато експертів взагалі сумніваються в реалізації зустрічі Зеленського та Путіна. Ну а Москва висуває навмисно такі умови, які роблять цю зустріч неможливою. Тож поки що це лише частина інформаційної війни, а не реальний крок до миру. Тим часом, уявіть собі, Лавров зробив заяву щодо гарантій для України. І він заявляє, що Москва підтримує ідею гарантій безпеки для України, але тільки за однієї умови, що Росія сама має бути в числі гарантів. Ну і, звичайно, Лавров згадує і наводить хороший приклад, який обговорювали в Стамбулі, де нібито йшлось про нейтральний та без'ядерний статус України. І знаєте що? Ну скільки вже можна повторювати одне і те ж? Невже в Росії досі не розуміють, що вони вже втратили? Вони втратили назавжди свій вплив на Україну. Допоки Лавров там марить ідеями про гарантії безпеки, на заправках в Росії утворилися величезні черги через дефіцит пального. А схоже, друзі, росіяни вже відчувають наслідки війни на собі. Через удари українських дронів по нафтопереробних заводах, які і відповідають за те, щоб бензин був у державі, на заправках в Росії, особливо у Приморському краї та Забайкаллі, утворилися величезні черги за бензином.
Пальне, друзі, продають за талонами, ну а-ля дев'яності. І це є прямим наслідком ефективних дій українських сил, які завдають удари по інфраструктурі ворога. Удари по ен пе зе мають не лише військове значення, як ми бачимо, а ще й психологічне значення, яке давить на суспільство, на російське суспільство. А також Збройні сили України вразили російського генерала. Історія дуже цікава. Наші хлопці із сил спеціальних операцій вночі, використовуючи дрон, вразили автомобіль російського генерал-лейтенанта Еседули Абачева біля міста Рильськ. Генерал на своєму авто рухався вночі, але завдяки дрону був уражений, отримав важкі поранення, втратив руку та ногу. Після того його терміново доправили до Москви. І, друзі, ураження командного складу завжди має важливе значення на війні. Так тримати. Водночас ворог не припиняє терор мирного населення. Сьогодні окупанти вдарили по Костянтинівці. Цілеспрямовано, друзі, по місцевому ринку. Окупант випускає вісім ракет із систем смерчів. Від цього обстрілу загинуло троє людей, четверо отримали поранення. А я вам нагадаю, що Костянтинівка знаходиться лише за шість, приблизно вісім кілометрів від лінії фронту. Ну, тому смерч може накрити це місто. Багато цивільних залишається у своїх будинках, вони не хочуть покидати свій власний дім, своє місто. А ворог, на жаль, користується такою можливістю і навмисно б'є по цивільним. І наостанок давайте розглянемо дуже цікаву новину. Російський шахед вибухає у Польщі. Одразу була інформація того, що в кукурудзяному полі біля Варшави вибухнув невідомий пристрій. Ну але потім, за інформацією ем зе ес Польщі, об'єкт, який вибухнув, як ви думаєте, що це було? Це виявився російський шахед. Так, вам не почулося. Біля Варшави, Польща, вибухає російський шахед. Вибух стався вночі і був настільки потужним, що в кількох будинках повилітали навіть вікна. Ну, на щастя, ніхто не постраждав. Але це перший випадок вибуху дрона на території НАТО. А питання наступне. Чи випадковість, чи Росія готується до війни з НАТО? Які ваші думки? Пишіть коментарі. Я завершую. Дякую. До зустрічі.